Друга Хронік, 15 розділ. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий. І вийшов він перед Асу та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо та весь Юдо й Веніямине, Господь з вами, якщо будете з ним. І якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога, і без священника, вчителя та без закону. І вернувся він в утиску своєму до Господа, Бога Ізраїлевого, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. А тими часами не було спокою ані тому, хто входить, ані тому, хто входить, бо були великі неспокої в усіх мешканців краю. І воював народ проти народу та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом. А ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності». А коли Аса почув оці слова та пророцтво, яке говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнився і повикидав поганські гидоти зо всього краю Юдиного та Веніяминового, та з міст, які він здобув з Єфремових гір, і відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. І зібрав він усього Юду й Веніямина та тих, що мешкали часово з ними з Єфрему, із Манасії, із Симеона, бо дуже багато поберігали до нього з Ізраїля, коли побачили, що з ним Господь його Бог. І вони зібралися до Єрусалиму третього місяця 15-го року царювання Аси. І принесли вони того дня в жертву для Господа зі здобичі, яку поприводили. Худоби великої 7 сотень, худоби дрібної 7000. І ввійшли вони в умову, щоб звертатися до Господа Бога їхніх батьків усім своїм серцем та всією своєю душею. А кожен, хто не буде звертатися до Господа Бога Ізраїля, буде забитий від малого й аж до великого, від чоловіка й аж до жінки. І заприсягалися вони Господеві голосом сильним, і окликом, і сурмами, і рогами. І тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм і всією своєю волею шукали його. І він дав їм знайти себе, і Господь дав їм мир навколо. І навіть Мааху, матір царя Аси, і її він позбавив права бути царицею, бо вона зробила була ідола Астарти. І Аса порубав боввана її, і розтер, і спалив у долині Кедрон. Та пагірки не минулися в Ізраїля, але Асине серце було все з Господом по всі його дні. І вніс він до Божого дому святі речі свого батька та святі речі свої, срібло і золото і посуд. А війни не було аж до 35-го року царювання Аси.